Слабкими збройними силами вирішити самотужки цю проблему?
І чи треба Україні якимось чином допомагати Молдові?
А ми нікуди не дінемося від цього. Тобто, звичайно, що армія Молдови от за попередніх урядувань, вона, власне кажучи, як і будь-яка європейська армія, вона була фактично знищена російською агентурою, тобто вона була ослаблена. І ось те, що Молдова змушена гратися в такі заяви про нейтралітет, це якраз говорить про невпевненість у своїх силах. Але тут треба розуміти, що Україна не буде стояти осторонь придністровського питання, тому що все ж таки там діють росіяни, там стоїть російський контингент. Звісно, що Україна ні в якому разі сама не буде жодних рішень приймати відносно Придністров'я, тому що ми офіційно вважаємо, що все ж таки це територія, це суверенна територія Молдови, і тільки Молдова може приймати будь-яке рішення або будь-яку допомогу, в тому числі від України. Але те, що Молдова в цьому плані вже орієнтується поступово вже на Україну, а не на Росію, це вже є великим досягненням, і це розуміють і в Москві, і також і в європейських столицях. І коли буде відповідне звернення до уряду України, я впевнений, що і придністровське питання буде вирішено дуже швидко, значно швидше, ніж та війна, яка йде от на решті території України.
Ну, але тим часом Білорусь єдина, очевидно, країна, яка орієнтується на Росію в Європі. І ми бачимо певні дії на кордоні з Україною ці останні дні. Знову там якась техніка російська, російські військові, очевидно, в білоруській формі. Вони готують якісь провокації, як гадаєте?
Зокрема, в Брестській області.
Там йде постійне переміщення і йдуть також і перекидання і сил засобів. І тут для росіян є, от все ж таки вони не полишили своїх сподівань, хоч якось втягнути Білорусію в війну проти України. І треба розуміти, що ані сам Лукашенко, ані білоруські командири і очільники армії, ані тим більше білоруське суспільство, воно не готове до розв'язання цієї повномасштабної війни. Так, вони не мають сили і не мають власного суверенітету, і тому віддають свої летовища фактично під російське порядкування, так, дійсно там російська техніка. Вони віддають свою територію під розміщення зенітно-ракетних комплексів, оті всі там С-300, які розташовують росіяни. Це, звичайно, що це фактично російські об'єкти з російськими військовими, там немає білорусів. І все, власне, є свідченням от слабкості білоруської влади як такої, та й, власне кажучи, білоруської армії. Але зараз саме білоруське керівництво, воно дуже уважно стежить за тими подіями, які розгортаються на півдні і сході нашої держави. І тому, звичайно, будь-яка перемога наших збройних сил і от поразка, ослаблення російської армії, вони відбивають бажання і відбивають будь-які логічні аргументи для того, щоб хоч якось вступити у війну з Україною. Тим більше, що іще й немає підтримки в суспільстві, тим більше, що вони не розуміють, тобто я маю на увазі білоруську владу, вони до кінця бояться приймати якісь різкі рішення, тому що це може спровокувати і в тому числі і соціальний конфлікт. Тобто можуть бути якраз ті протести набагато масовіші, набагато більш жорсткіші, ніж було після виборів президента Білорусі. І тому, власне кажучи, от наші збройні сили формують от їхню таку політичну думку. Але нам потрібно не скидати, так би мовити, не скидати з уваги те, що і Путін має свої важелі впливу на Лукашенка, і те, що його син, я маю на увазі Лукашенка, знаходиться, ну, десь, можна сказати, в таких заручниках в Росії з його навчанням. Тому може бути всяке, але наразі не сформовано ударного підрозділу, такого ударного з'єднання, яке би було б здатне атакувати наші північні області і тим більше атакувати нашу столицю.
Сьогодні Михайло Подоляк, радник голови Офісу президента України, вчергове від української влади нагадав мешканцям окупованих територій півдня, що потрібно сховатися. Ну, тобто навіть там зарядити павербанки, зробити запаси їжі і води, готувати укриття. Чи означає це, що деокупація півдня якби дуже близько?
Дивіться, в наших Збройних сил є цілком конкретний план, є їхній задум, який вони реалізують вже протягом останніх місяців, в тому числі на півдні. Але це все робиться в комплексі і на півдні, і на сході. І цей задум полягає в знищенні саме командних центрів і знищення баз, знищення, якщо ми говоримо саме про Херсонську область, то шляхів сполучення, тобто ось цих перервання цих ланцюжків постачання угрупованню на правому березі. Але все ж таки я би не пришвидшував ці події, які є, тому що ми діємо не так, як росіяни. Тобто для нас не є принциповим звільнення якогось чергового населеного пункту і з приуроченням до якоїсь певної дати. Для нас дуже важливо є грамотне знищення ворога, тому що все ж таки не звільнення села чи міста, чи навіть обласного центру вирішить хід цієї війни. Хід цієї війни вирішить розгром противника на полі бою. І ось це те, чим займаються сьогодні наші Збройні сили. Але при тому, при всьому, ми іще не маємо достатньо сил, засобів, тобто у нас немає, для прикладу, західних танків для того, щоб розгорнути щось, якийсь стрімкий якийсь наступ. Тому ця операція, велика кампанія Збройних сил, вона потребує, звичайно, що інформаційної тиші, а те, що ми бачимо, це знову ж таки відрубування угрупування росіян від шляхів їхнього постачання. І ось за такою логікою подій, логікою війни здійснюється ось ця кампанія. Тобто це вже інший, принципово інший підхід, тобто це такий західний підхід країн НАТО, коли саме вже піхота, тобто зайняття позицій вже здійснюється тільки після того, як, власне кажучи, були перервані і шляхи комунікації, і також і зв'язок, і командні центри знищено, тоді вже можна наступати, так би мовити, по всій лінії фронту. А до того часу наше командування все ж таки береже наших бійців, і нам це треба розуміти, що все ж таки ми повинні звільняти наші територію якомога меншою кров'ю для наших солдат і якомога меншими руйнуваннями для наших міст, для нашої інфраструктури. Тобто, звичайно, що ми бережемо наші міста і всі наші об'єкти, тому що це наша земля, от на відміну від росіян.
Це безумовно, але от керівник Укрзалізниці 2 дні тому оголосив про евакуаційні поїзди з Криму, от, з окупованого 2014 року Криму, причому ці евакуаційні поїзди вирушають з Кривого Рогу, з Запоріжжя і з Одеси. Тобто, ну, що би це означало, така заява, що от вам, будь ласка, безплатні поїзди, які будуть їхати на Київ, на Західну Україну. Тобто він закликав мешканців Криму виїжджати, бо там буде бавовна.
Там буде точно бавовна. Я думаю, що ми ще побачимо ще не одну бавовну в Криму. І я думаю, що для всіх це очевидно, що такий сигнал, це меседж для всього населення, в тому числі Криму, що на тій території буде Україна. І Україна звільнить Крим, і тут навіть не обговорюється це питання. А для всіх, хто після 2014 року попав на наш півострів в незаконний спосіб, десь по Кримському мосту чи через територію Російської Федерації, от поки стоїть Кримський міст, є можливість просто-напросто втекти. І ви знаєте, те, що ми бачимо по соціальних мережах, в інформаційному полі Криму, що все більше і більше таких панічних настроїв саме в мешканців Криму. І що цікаво, що серед місцевого населення більше такого задоволення, радості, коли вони бачать чергову бавовну. Ну, тому що, направду, от вони називають тих, хто приїхав після 2014 року, вони називають їх понаєхами, тобто ті, хто понаїхали. І дуже радіють з того, що нарешті вони покидають півострів. Тобто це процес поки що незначний, не такий значний, як нам би хотілося, але вони вже не можуть продати свою нерухомість в Криму, яка, здавалося б, мала б бути дорожчою, вони вже не можуть продати за тією самою ціною. Тобто і от скаржаться в соціальних медіа, що хотіли би вийти хоча б в нуль, тобто продати нерухомість і поїхати з Криму, тому що в них вже немає впевненості, що Росія їх там захистить.
Дякуємо, пане Сергію. Та будемо сподіватися, що якомога швидше ці всі понаєхи з'їдуть з нашого Криму, і ми зможемо туди їхати відпочивати і подорожувати. Отже, Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці, в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, тримаємось до перемоги.
До перемоги.